Церква Святого Яна у Улашківцях. От там ті дві ніші, їх подовжували, реставровували польські вояки з Яном Собєським. Тут в давнину в цьому місці знаходився чудотворна ікона Улашківської Божої Матері. А ще перед тим ікона Іоанна Хрестителя 1300 року, яку дореставрували так, що нема нічого. А за цією стіною, я коли мені було 18 років, от тут прямо за нею, вон тут ось згори з того вікна є люк, і тим люком я спускався і був за стіною от тут, от там. І там є хід. Тут прямо за стіною цією є хід. Але ми тоді не залізли, бо там оси були. І тут десь є хід.